Зараз ми будемо починати засідання і будемо починати з нового кроку.
Замыкай. Виталий Владимирович, карточку. Сейчас.
Алексей Юрьевич, давайте мы с вами попробуем вместе попробовать обмануть систему.
Вы близко сидите. Вот я нажимал «утримався», оно не принял голос.
А я нажимав проти.
А вы нажимали против двумя руками, и у вас сработало. Да. Ну вот, пожалуйста. У коллеги сработало, у нас нет. Потому что утрималось не зараховано, видите?
Сьогодні поставлена крапка. Ця нова система Рада-4 дає можливість не тільки голосувати персонально, дає додаткову можливості і розглядати порядок денний, і більш результативно працювати. І впевнений в тому, що це приклад, який показує Київ. За 81, проти 0, утримався 1, рішення прийнято.